Однозначно фаворитами у зустрічі між БК Київ і Політехніка Галичина були саме галичани. Гості зі Львова прагнули реваншу. Нагадаю, в другому колі вони вдома поступилися команді Ріната Паскуалі і в цьому поєдинку одразу взялися за справу. Кияни прогавили ранній ривок Політехніки і фактично весь матч були у ролі тих, хто наздоганяє. Ранні тайм-аути, які брав Рінато Паскуалі, команді не допомогли. Галичани збільшували свою перевагу. Оговтатися господарі змогли у другій чверті, багато в чому завдяки активності Джонса. На другу десятихвилинку виграли господарі майданчику з рахунком двадцять чотири на вісімнадцять. Взагалі в цій чверті БК Київ здобув очок більше, ніж у першій і третій разом узятих. Поліпшився відсоток влучання з дальньої дистанції. Влад Подолян щойно на ваших екранах закинув один із чотирьох результативних кидків з дальньої дистанції, хоча відсоток взагалі був все ж таки іще занадто низький – двадцять один відсоток. Вболівальники на трибунах з інтересом спостерігали за цим поєдинком, оскільки баскетбол був достатньо швидкий, галичани непогано захищалися, швидко переходили від захисту в напад і демонстрували дуже непогану гру. Ну а господарі майданчику намагалися конкурувати з ними як могли, але все ж таки клас суперника давався знаки, він був відчутно вищим. тридцять три сорок. Саме такий рахунок встановив Денис Іванов останнім кидком у першій половині. Одразу ж зазнав невеличкого ушкодження Даррел Мітчелл. Ви бачили, він лежав на підлозі наприкінці першої половини, але в другій знову з'явився на майданчику і дуже активно допомагав своїй команді в цій зустрічі. Як ви бачите, Політехніка Галичина дуже непогано боролася на чужому кошику. За рахунок цього, власне, і вдавалося втримувати перевагу. двадцять одне підбирання вдалося зібрати гостям на кошику БК Київ, в той час як кияни на своєму щиті зібрали двадцять три відскоки, фактично однакові показники продемонстрували команди. Після перерви львів'янам вдалося ще більше згантити темп. Деякий час БК Київ підтримував цей швидкий ритм, але все ж таки поступово відставав все більше і більше в рахунку. Ось якраз за одну атаку у львів'янам вдається зробити два підбирання. Спочатку Стефанишин, потім Вукославлєвич. І, як ви розумієте, це приход призводить темп до додаткових очок. Майкл Лі, який зараз на ваших екранах, був просто в вогні у цьому поєдинку. двадцять три очки і одинадцять підбирань. Найкращий показник у матчі з результативністю у складі обох команд. Щодо господарів, на чужому кошику вони зібрали лише сім підбирань. Перевага Львова зросла уже згодом до двадцяти пунктів, але вболівальники до останнього підтримували свою команду, навіть після того, коли питання про переможця уже було фактично знято. Тож БК Київ справу перемоги, першу перемоги в новому році поки що відкладає на більш пізній термін. сімдесят вісім п'ятдесят дев'ять на користь Політехніки Галичини, яка бере переконливий реванш за домашню поразку.